Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, всечесні отці, найперше хочу сьогодні привітати усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті введення в храм Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Вшановуючи це величне свято, Свята Христова Церква із осіннього спокою закликає нас до чергового етапу роздумів про життя. Що собою символізує це свято? Не просто маленька дівчинка входить в храм, а входить в місце святеє святих, де згідно старозаповітнього закону міг входити священнослужитель, первосвященник. І це один раз в рік. А туди входить дівчина. Нове, незбагненне і в той час, нове і незбагненне до кінця і сьогодні. Але цей день – це є благословення на шлюб, цей день є благословення на дітонародження, цей день є благословення на продовження роду. І тому свято, воістину свято життя. І цим святом церква підкреслює особливість богослужіння піснеспівом, яке називається Катавасія «Христос рождається». Уже з цього часу, з цього дня ми оспівуємо прихід у світ Спасителя нашого Господа Ісуса Христа в тілі. І співаємо нашим українським звичаєм, розпочинаємо співати колядки, що собою символізує наше бажання достойно підготовитися до величного свята Різдва Христового. Кожен із нас прийде з подарком. З подарком до самого Спасителя і, відповідно, бажає отримувати від Спасителя подарок. А це найбільше від нього отримати благословення. А наш подарок Спасителю – це серце чисте, створив мені Боже і духа праведного, відновив в утробі моїй, як говорить псалмопівець. Чистим серцем. А чому ми говоримо, власне, сьогодні акцент на цьому роблячи? Тому що душа кожного із християнина в момент Різдва Христового повинна бути вертепом, який обрав і полюбив Спаситель. Ось коли ти готуєшся до свята Різдва, скажи це ти в простоті своїй, як ця дівчинка, не противлячись І йшла, ведучи священником до святеї святих. І чи ти сьогодні йдеш і готуєшся, очищаєш свою душу, щоб ця душа твоя була вертепом, щоб ти отримав благословення. Для того церква встановлює піст, а це обмеження, встановлює духовну радість. І тому сьогодні буде вважатися кожен грішником, якщо він не радіє цій події, якщо він не усміхається, якщо він не колядує, якщо він не готується до Різдва, якщо він тільки думає про щось погане, це є автоматично грішник і повинен йти до сповіді. Тому що блаженний чистий серцем, ти Бога побачить. Якщо серце ваше чисте, побачите Бога, побачите божественне, побачите промислительне, побачите вашу майбутню щасливу долю. Ми сьогодні усі переживаємо, але це не означає, що не треба виходити заміж. Ми сьогодні усі переживаємо і знаємо, що відбувається над нашими головами, що літає і десь інше. Але це не означає, що не треба родити. Треба родити. Я би взагалі оцю радянську практику за бездітне податок би наклав. Тому всі, кому нема 60, в декрет. Немедля, ну після служби. Народжуйте. Є чоловік, нема чоловіка, народжуйте. Священникам бути поблажливими в таких моментах. Тому що ви будете дарувати життя. А це найголовніше. Ви будете дарувати життя. Це стосується жінок. І не обмежуйте себе. Дасте життя, і Бог вам дасть життя і до життя. Не треба думати, що ми все в цьому світі прорахували, розрахували. Ви багато що бачили, набудували домів чи якихось історій, чи ще щось. І дуже часто це йшло все прахом. Або не пригодилося, або втратилося, або ще якісь інші історії. Погляньте навколо. Але коли ти народила, коли ти створила сім'ю, то ти це зробила радість своїй душі, ти це зробила радість для Бога, ти зробила радість для родини, ти зробила радістю і змістом для своїх батьків, для дідусів, бабусів. Ти зробила для них зміст, вони знають, для чого вони живуть. Кожна бабуся хоче мати внука. Підніміть руки, хто не хоче мати внуків. Тут таких нема. Та й храм дитячий, як тут може така тема звучати? Тому я думав, чи не москалі сюди зайшли, може вони щось не хочуть. Вони хай не розмножуються.
А українці хай розмножуються. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день, сьогоднішнє свято було натхненням. Хлопці, не сумуйте, все буде добре. Дівчата, бадьоріться і давайте розбудовувати Україну, жити, наповнювати зміст своєї душі, свого розуму практичними кроками. Згадайте книгу «Буття». За що Бог наказав і як Бог наказав Адама і Єву. А тепер з точністю до навпаки поверніть цю історію. Що він сказав жінці за порушення заповіді? В муках. Що далі? Будеш народжувати. А тепер перевернемо це. Значить, народжуючи, ти є благословенною і щасливою. Значить, це твій сенс. Це твій сенс. А лише оцих стражданнях це наслідок первородного гріха. Але, як говорить євангелист Лука, жінка скорблячи носить дитя. Скорблячи, ну коли народила, забулася, бо життя прийшло в цей світ. А що стосується чоловіків, як наказаний чоловік, поті лиця будеш заробляти на хліб. А тепер перевертаємо, чоловік чим спасається? Працею. Він творець, він подібен Богу. Він творець, подібен Богу. Просто працювати. Не обов'язково поті лиця. Просто працювати. Чи ти працюєш інтелектуально, чи ти руками, чи ти в якийсь інший спосіб. Праця во ім'я утримання сім'ї, а не праця во ім'я тяжості і пригноблення. Тому що ти є чоловік, тобі Господь дав володарувати цим світом. І яку найбільшу заповідь із книги «Буття» Господь дав нашим прабатькам? Ростіть і множтеся, і наповнюйте землю. От кінець після створіння чоловіка і жінки і 6 днів, які Бог творив. Завершальний вислів оцього періоду, взявши Адама і Єву, сказав: ростіть і множтеся і наповнюйте землю. Наповнюйте землю вашою генетикою, наповнюйте землю радістю, наповнюйте землю любов'ю Христовою, і хай вона буде вас між вами, над вами, і хай Господь помагає тим, хто захищає сьогодні батьківщину. Хай всі живі, здорові повернуться до своїх сімей, А якщо хто і втратив свою душу, поклавши своє тіло, не втратив свою душу заради України. Ми про них будемо пам'ятати. Велика благородна жертва, яку чоловік приніс за свою сім'ю, за неньку Україну, за віру православну, за нашу батьківщину. Це гідність чоловіча. Гідність чоловіча захищати свої сім'ї, свою батьківщину. Так створив Бог. Так повеліває Бог. І нам так належить жити, і тоді буде радістю наповнене серце ваше. Закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай сьогоднішнє свято, яке своїм біблійним змістом наповнює наш розум, наповнює нашу свідомість і закликає нас до чого? До дії. Нагадую ще раз, кому нема 60, декрет. Кому не вистачить грошей для дітей, приходьте, я дам. Мінімум позичу. Тому радісті вашій хай не буде меж сьогоднішній і на багато років вашого земного життя. Слава Ісусу Христу!